Привіт, світе! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня 24 серпня у 1991 році. Я ще юна, але я маю велике коріння, що проростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. У мене є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні боремося, але не боїмося, бо ми так виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і мої діти заживуть краще всіх.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя єдина Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, ви всі належите до одного роду, українського народу, бо родитися українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Між Карпатами й Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє ріллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Українці, українки, всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну.
Але щоб свою цю землю міцно, щиро покохати, треба її минуле добре вивчити, пізнати. Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали.
За волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідну славу, як невпинно працювали і боролися завзято, щоб була їх Україна завжди дуже і багата.
Хай не буде в нас нікого, батька, неньки, ні дитини, що б не вміла розказати про минуле України, бо завжди майбутнє має, хто минуле пам'ятає, той Україну прославляє, на весь світ вона засяє.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду в країну, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль. А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обнімеш і подаруєш калинове гроно, де щиро зрадієш, що живеш.
Так вільно дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениці, але війна, руїни, біль, тривоги з'явились сльози на твоїм лиці. Страждають люди, плачуть діти, боротися за волю йдуть твої сини. Не можемо ми небу мирному радіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Бо зовсім скоро прийде перемога, бо ми незламні, сильні і єдині, та хоч тривогами усіяна дорога, та на весь світ лунає гімн України. Тобі, Вкраїно, зичу лиш цвісти. Єдина, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі. Живи, рідненька, завжди вільна й горда.
Хай світ прийде в поклоні та довірі, святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду в країну в тихий твій світанок, твоє ім'я навіки на вустах, і де б не була, я ніколи не забуду твій милий серцю синьо-жовтий стяг, твою історію пам'ятати буду.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас ще не подолали, а отже ще простоїмо. Яка ж вдалась сьогодні днина, та й хочеться співать пісень. Моя єдина Україна знов зустрічає новий день.
Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, бо у нашій Україні доленька квітніє, а завзята праця щира всіх нас об'єднає. Пісня волі в Україні гучніше лунає, душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Процвітає Україна, її слава й воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду, козацького Роду.